Всім привіт! Раді вас вітати на майстер-класі по кримсько-татарському орнаменті на папері. Кримськотатарський орнамент – це візерунки, які прикрашають посуд, одяг і будинки. Вони передають красу природи, символи миру, світла і знань. Спочатку зробимо легкий ескіз олівцем на папері. Переходимо до наступного етапу. Беремо кольоровий папір і вирізаємо за трафаретами наші елементи. Спочатку приклеїмо свічку, що символізує прагнення до пізнання і просвітлення. Далі листя і квіти, які трактують красу світу та внутрішню гармонію. Наша робота одразу стає яскравою та живою завдяки аплікації. А тепер час додати деталі фломастерами. Подивіться, як графічні акценти допомагають зробити роботу виразнішою. Робота готова! До нових творчих зустрічей!